Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Зараз сезон вишні, тож не будемо втрачати можливостей. Сьогодні я покажу, як зробити смачну ароматну настоянку на бренді з вишнями. Для настоянки беру 1,5 кг вишень, у мене вони вже помиті і кісточки вийняті. Багато хто каже, що справжній смак дають саме кісточки. Це так, вони містять ароматичні речовини, але є нюанси. У вишневих кісточках є сполука, яка називається амігдалін. І це речовина, яка при розщепленні утворює отруйний компонент. В малих кількостях це не страшно. А якщо настоянка зріє довго, то ризик зростає. Додаю 1 стакан цукру, це 200 грам, і буду заливати, у мене домашній бренді. Як будете брати магазинний бренді, беріть не дуже витриманий, тому що запах дубу переб'є запах вишні. Якщо не хочете заморачуватися, то вже у вас практично настоянка готова. Мішаєте, поки розтане цукор, і в темне місце на 30 днів вона вистоїться і будете вже смакувати. А я хочу ще трохи заморочитися з кісточками. З офіційних джерел, посилання на які я закріплю в описі під відео, я дізналася, що сухе обсмажування підкреслює і посилює аромат, а також нейтралізує цю речовину амігдалін. Але для цього потрібно достати ядро з кісточки. Ну, звичайно, з вишнями це буде трошки незручно, і я купила вже готові ядра з абрикосових кісточок. При підсмажуванні кількість амигдаліну зменшиться втричі. І додатково значною мірою руйнуються ферменти, що перетворюють амигдалін на шкідливу речовину. Крім того, навіть цих залишків у настоянку перейде не більше половини, бо при холодному настоюванні більше витягти нереально. А враховуючи короткий час настаювання і те, що ядра в нас цілі, а не подріблені, то в настоянку перейде ще менша кількість, менше за допустимі рівні. Я підсмажувала 10 хвилин при температурі 130 градусів. Друзі, якщо вам подобається мій контент і ви маєте можливість, підтримайте кулінарні витівки, ставши спонсором. Це допоможе розвитку мого каналу. Дякую вам. Чим більше підсмажую, тим більше з'являється такий мигдально-горіховий запах у кісточок. Ось все підсмажили вже. Бачите, вони такі позморщувалися і зробилися темніші, такого золотистого кольору. Ось дивіться, які. І зараз будемо їх додавати. Кісточки я покладу в такий пакетик для заварювання чаю, для зручності. І зав'яжу ниткою і опущу в банку. І він там пробуде тиждень, 7 днів. Потім буде зручно його просто вийняти, а вишня буде вже настаюватися. Я зараз його зв'яжу ниткою і буду опускати.
Поки ще є можливість, поки є вишні, обов'язково зробіть таку настоянку, тому що через місяць, коли вона буде готова, я вам покажу цю смакоту, а у вас вже не буде можливості таку зробити, бо вишні одійдуть. Чекаю коментарів від вас, що ви думаєте з приводу кісточок у таких настоянках. Дуже цікава буде ваша думка. Якщо у вас є якісь дуже цікаві рецепти, ще якісь фруктових настоянок, буду чекати з нетерпінням. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!